Стаття 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людьми. Стаття 149 Кримінального кодексу України ККУ встановлює кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. Це є одним з найтяжчих злочинів проти свободи, честі та гідності особи, який посягає на фундаментальні права людини. Основні положення статті 149 ККУ. Предметом злочину є людина. Об'єктивна сторона злочину охоплює широкий спектр дій, спрямованих на експлуатацію людини. До них належать вербування, пошук, підбір та залучення жертв, перевезення, будь-яке переміщення особи, пов'язане з подальшою експлуатацією, передача, передача особи від однієї особи до іншої, приховування, утримання особи в місці, де її важко знайти, отримання, безпосереднє прийняття особи, здійснення будь-якої іншої незаконної угоди, дії, які мають на меті відчуження людини. Ці дії можуть бути вчинені з використанням обману, введення особи в оману щодо мети її переміщення, роботи, умов проживання тощо, шахрайства, заволодіння майном або придбання права на майно шляхом обману або зловживання довірою, шантажу, погроза розголошенням відомостей, які потерпілий бажає зберегти в таємниці, з метою примусити його до певних дій, фізичного або психічного насильства, застосування сили або психологічного тиску, викрадення, таємне або відкрите вилучення людини з місця її постійного перебування, загрози застосування такого насильства, погроза фізичним або психічним насильством, зловживання службовим становищем, використання свого службового становища для вчинення злочину, інших форм примусу, будь-які інші дії, які обмежують волю людини. Метою всіх цих дій є експлуатація людини. Експлуатація може включати трудову експлуатацію, використання примусової або низькооплачуваної праці, сексуальну експлуатацію, використання для проституції, порнографії, примусового шлюбу тощо, використання в порнобізнесі, залучення до створення порнографічної продукції, втягнення у злочинну діяльність, примушення до участі у злочинних угрупованнях, використання в збройних конфліктах, залучення до участі в бойових діях, примусове донорство, вилучення органів для трансплантації, примусова вагітність, примус до виношування дитини, усиновлення, удочеріння в комерційних цілях, продаж дітей для усиновлення. Суб'єктивна сторона злочину характеризується прямим умислом, тобто особа усвідомлює суспільно небезпечний характер своїх дій і бажає їх вчинити з метою експлуатації людини. Кваліфікуючі ознаки. Стаття 149 ККУ передбачає різні частини, що містять кваліфікуючі ознаки, які посилюють відповідальність. До них належать вчинення злочину щодо кількох осіб, вчинення злочину щодо малолітнього або неповнолітнього, вчинення злочину батьком, матір'ю, відчимом, мачухою, опікуном чи піклувальником, або іншою особою, на яку покладено обов'язки щодо виховання потерпілого, вчинення злочину організованою групою алею, вчинення злочину з використанням службового становища, тяжкі наслідки, наприклад, спричинення тяжких тілесних ушкоджень або смерті потерпілого. Відповідальність. Санкції за статтею 149 ККУ є дуже суворими і передбачають позбавлення волі на значний термін який може досягати 15 років з конфіскацією майна. Цей злочин є одним з найнебезпечніших, оскільки він грубо порушує основні права і свободи людини, перетворюючи її на товар. Боротьба з торгівлею людьми є пріоритетним завданням для правоохоронних органів та міжнародної спільноти. Чи хотіли б ви дізнатися більше про конкретні аспекти статті 149 ККУ, наприклад, про відмінності від інших злочинів чи приклади судової практики?